Чітко визначена місія публічної бібліотеки – це виконувати ті функції, які потрібні місцевій громаді. Для того, щоб зробити бібліотеки сучасними, комфортними, потрібні кошти. Та, на жаль, на покращення матеріально-технічної бази, поповнення фондів, передплату періодичних видань державою виділяється дуже мало коштів. Це спонукає нас звертатися до органів влади, благодійників, спонсорів, до людей, небайдужих до бібліотек. Сьогодні їх підтримка для нас дуже актуальна і важлива.
Відвідуючи сьогодні Покровську сільську бібліотеку, ми відчуваємо море позитивних емоцій. Відразу видно, що у бібліотеки із владою відносини налагоджено на досить високому рівні. Так, Володимир Мартинович Карпенчук, покровський сільський голова, щиро пишається бібліотекою, яка на сьогодні має належний вигляд. Зроблено капітальний ремонт, замінено двері, модернізовано електромережу. Щороку надається допомога в передплаті періодичних видань. Тут стало затишно та комфортно.
Працюючи Покровським сільським головою, я придавав велику увагу саме сільській бібліотеці. Це пов'язано з тим, що я вважаю, що сільська бібліотека є на селі джерелом знань і всього світлого і прекрасного, що є на селі на сьогоднішній день. Як сільський голова я надавав завжди посильну допомогу, звертав увагу на нашу сільську бібліотеку. Було зроблено капітальний ремонт у сільській бібліотеці, отоплення, поставлено пластикові двері та вікна. Кошти, які використовувалися на ремонт сільської бібліотеки, вони були не тільки бюджетними, вони були і спонсорськими, в чому велику допомогу надавали і сільхозвиробники. Вдовиченко Наталя Володимирівна, яка працює в бібліотеці сільській, це старана людина, яка відноситься до своєї роботи дуже і дуже відповідально. Тому я і надалі буду підтримувати сільську бібліотеку на селі, на якій посаді б я не працював.
Можна не відмітити підтримку голови Луб'янської сільської ради Мосійчука Віктора Вікторовича. На території Луб'янської сільської ради працюють дві сільські бібліотеки.
Надано допомогу в поточному ремонті однієї кімнати Луб'янської бібліотеки, замінено вхідні двері Нововоскресенської бібліотеки, передплачуються періодичні видання для обох бібліотек.
На території сільської ради Луб'янської у нас функціонують дві бібліотеки, які залюбки із задоволенням відвідують і дорослі жителі, і діти завжди там. В межах своїх можливостей намагаюсь і роблю все, що в моїх силах, для того, щоб допомогти в цей важкий час бібліотекам, щоб приміщення бібліотек виглядали на сучасному рівні. Тобто ми проводимо там ремонтні роботи в деяких кімнатах. От нещодавно, наприклад, ми провели поточний ремонт в Луб'янській сільській бібліотеці, також в Нововоскресенській замінили вхідні двері. Ну, в подальшому планую також, знаходячись на посаді сільського голови, допомагати нашим бібліотекам в проведенні ремонтних робіт, передплаті періодичних видань. Все, що в моїх силах, буду намагатися робити.
Сучасна бібліотека сьогодні – це не лише культурний та інформаційний осередок, це інноваційний центр. Тому потреба в комп'ютеризації бібліотек з'являється необхідністю і відкривається можливість для більш повного задоволення читацьких запитів, зменшуються витрати часу на пошук інформації, організовується змістовніше дозвілля громади.
Імідж Кудрявцівської бібліотеки філії значно підвищився після здійснених перетворень. Спонсор бібліотеки, депутат районної ради Чумаченко Олег Миколайович, подарував книгозбірній комп'ютер. Широкі можливості бібліотеки та інтернету в сукупності породжують безмежний океан інформаційного потоку на допомогу задоволенню потреб в інформації кожної людини.
Дивлячись сьогодні на зміни, які відбулися в нашій Кудрявцівській бібліотеці, я бачу, що бібліотека дійсно стала комфортною та сучасною. Але дуже важливо сьогодні є комп'ютеризація бібліотек, яка поставить їх на більш високий рівень. Тому я подарував нашій бібліотеці комп'ютер і з часом допоможу підключити його до інтернету. І надалі я буду співпрацювати з бібліотекою і надавати їй допомогу.